Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Slovenia. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Klemen з треком «Скільки в нас лишилося часу».
Baby boy was crawling in the living room.
Класний голос такий, трішки є хрипотца і чимось навіть мені нагадує Стінга.
You read a diagnosis. It was a sunny day through
Взагалі, щоб було зрозуміло, про що сам трек, про те, що наша маленька дитина грається в кімнаті, а ти, ну, в общем, дружина дізналася діагноз. І він питає, скільки ж в нас лишилося часу, скільки в нас лишилося часу разом. І про те, що в кімнаті з великою кількістю дипломів людина могла б сказати про те, що боротися не варто, але ти така войовнича, ти така сильна, я пишаюся твоєю волею, я пишаюся твоєю силою, співає артист. І це, мабуть, все ж таки про боротьбу і, не знаю, тут за контекстом не сказано, чи гарний це кінець там чи ні, але ж все ж таки про боротьбу.
the window. There were people going on their ways. Smile while we couldn't do nothing but cry.
Каже, що ну, навколо ходять люди, у дитини велика посмішка, а нам в цей момент хотілося лише плакати.
How much time do we have left together? Oh, all I know is I don't wanna be your love. How much time do we never know?
От тут трішки незрозуміло чому, тому що є партія як вверху, так і на октаву нижче, і яку співає саме він, мені здається, що на октаву нижче. Хоча не знаю, ну, логічніше було, що вверху, тому що я думаю, що одна партія теж записана все ж таки ним, а не якимось бек-вокалістом, тому відділити, яку співає він, важко.
We never know. Wish we could take it with a room full of diplomas trying to get it right. By saying to give up the fight, but you were wrong. How much time do We have left together.
Тут класно, що є якийсь розвиток як в аранжуванні, так і в постановці. Тому що, ну, почався цей другий куплет, і думаю, невже воно так все і буде, але ні, трошки додається інструменталу, додається емоцій, ну і знову ж таки, ось цей трюк, можна так його назвати, теж довершує постановку.
We never know. All I know, without your love, how much we never know. But we keep standing strong. I admire your power. I question the world, made me question what's real.
Ось тут він і співає, що я пишаюсь твоєю силою, да, я пишаюсь твоєю волею. Що хочу сказати, якось дуже повільно розвиток іде все ж таки в аранжуванні, і мені б хотілося чогось більшого, можливо, якоїсь там надривної скрипки, така, яка майже виходить на перший план, або ще щось, але, ну от, я розумію, вони зробили ставку саме на голос і на співака, а все інше якби позаду, але ж...
I admire your power, I admire your will, your heel. Oh, I admire your power, I admire your will. Though you grew wings and you learn how to fly.
Ну, мені б здається, що тут, от коли він зараз іде на октаву вище, да, і скрипка була б дуже доречною, якась така, знаєте, дуже якась надривна і жаліслива, ну, або принаймні якась гітара, ну, або, можливо, да, якийсь духовий інструмент, який соло грає. Ну, тобто, чогось не вистачає.
Made a loop in the sky, you landed right into my heart. How much time do we have left together? All I know is I don't wanna be here. How much time do we have left together? Oh, we never know.
І на цьому якби трек закінчився, знову ж таки скажу, що не вистачило мені трішки, не дожав, як на мене. Сподіваюсь, що вони виправлять як аранжування, так і постановку, тому що сам трек непоганий, контекст непоганий, співак непоганий, все, ну, нібито круто, але ж цього, мені здається, не вистачить для перемоги. Чи пройде він в фінал? Сподіваюсь, що так, такі треки повинні бути, які несуть такі посили. А знову ж таки, для перемоги треба щось робити більш масштабніше, надривніше, бо багатше по інструменталу. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!